Як моя мама реагувала на мої яскраві макіяжі в 12 років.
Стій, на хвилину замри, зроби це на easy, на easy зроби.
Це та сама ситуація, коли тебе підтримують повністю від самого початку до кінця. Це коли тобі купують косметику для відео, допомагають ці відео знімати, розповідають, якщо щось не виходить, що це нормально, і всі ці дії привели мене до класних результатів. Я дуже вдячна своїй матусі, і тому настав час дарувати їй подарунки. А вже ж я робила їй постійно якісь подаруночки, але ще такого ніколи не дарувала. Давайте подивимося, що ж я там замовила. Це косметичний набір, який спеціально до Дня матері випустили Very Very Zen та Teens Only. Догляд від Teens Only я обожнюю всім серцем. Від Very Very Zen в мене ще нічого немає, але ось така слушна нагода вийшла, і тепер замовила такий косметичний набір для своєї матусі. В набір входить гелі для інтимної гігієни, міст для тіла та волосся. Take it easy – це про порозуміння між мамами та підлітками, спільні точки дотику та цінності, незважаючи на нашу різність. Така класна фраза була написана на акаунті цих брендів, і я з цим згодна. Розпаківочку міста зроблю в окремому відео. Якщо чекаєте на таке відео, пишіть про це в коментарі. Складаємо назад та кличемо матусю. Погодилася вона знімати тільки заради ваших лайків, тому чекаємо на них. 1, 2, 3 і ось подаруночок. Мамі сподобався цей дроп арома косметики Take It Easy, і я цим дуже задоволена. Знайти спільну мову з батьками easy, знайти спільну мову з підлітками easy. Це все про цей набір. Якщо чекаєте більш детальний огляд, пишіть про це в коментарі. Ну що, бувай, цьомки-бомки, па-па!
Стій, глибокий видих і вдих, арома релакс, це мені і тобі. Ми такі схожі, такі різні, такі різні, такі різні.